24 рік, три рюкзака вже наготовлені. Вікуся вже має більший рюкзак, і це радує. Мівіни більше влізло. Пишемо, хто догадався, до якої країни ми зараз їдемо. Один з самих дешевих керунків з Польщі. І що, мій лук? То за 4 злотих секонд-хенд. Джинси за 9. А взуття безплатно сестра віддала. А чоловік береться за голову з того всього. Зустрінемось далі. І ще дивіться, тут ви бачите, який щасливий. А ще зараз третя прибіжить до нас. Тихо, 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 тихо. Тутух! І ще вона. Ми вже тут. Паспортний контроль пройшли. Всім привіт! То наші апартаменти. Мікрохвильовка. Шикарна. Газова. А яка газова? Електро. Холодильник. Тут так гарно. Тут ще одна. Така шикарна душова. І спальня. Звичайно. Маємо два балкони, покажу зранку. Так, скажу вже, найшикарні апартаменти за всю мою історію в букінгу. І самі дешеві. Тільки 106 чи 110 злотих за ніч. Майже 90 метрів. Ми жируємо. До зустрічі. Всім добраніч.